Блін, така класна погода, може, міні-пікничок?
Може.
А що будемо брати?
Ну, щось таке і легке, і смачне. Що зробимо?
Може, якісь чіпси? Є щось?
І що? Додаткові оці калорії і пусті. На що воно треба? Слухай, в мене є ідея. Ну то що, одна хвилинка?
Добре.
Ну то слухай. Тримай, тобі які?
Я зелені.
Барбекю. Зелені. О, супер, вау! Клас. Слухай, в мене 11 грамів протеїну, а в тебе?
12.
Супер. В мене 134 калорії, а в тебе?
135.
Вау, ну давай що, давай будемо хрестити. Слухай, дай
Угу.
посмакувати твоє. Як там кажуть, у сусіда краще. Так і я. Те, що треба, так?
Угу.
Супер пікнічок організували. Клас. Приєднуйтесь, а чіпси замовляйте в мене. Дам пораду, як правильно замовити.